І такий, опа, взяв яйця в кулак, все, погнали. Турнікет на нозі був шість годин. Колись брали полонених, каже, так по нам наша ваша арта спрацювала, що ми від вас тікали. Каже, а мене забули. Ну, привіт. У мене паніка завжди, коли я виходжу з К С П. Я як командир завжди вів групу перший е, перед всіми, хоча по всім правилам і канонам командир має йти або ззаду, або в центру групи керувати, але ж всі ми розуміємо, коли командир веде своїх людей, це набагато краще, ніж хтось веде із рядових солдатів, правильно? Або ще новеньких і тому подобне. То паніка у мене завжди така, що ти виходиш на К С П, з К С П тільки з бліндажику. Отак кружочки ходиш, ходиш, ходиш. І такий, опа, взяв яйця в кулак, все, погнали. І ми пішли вперед. Все. Оцей, ну, момент. Оцей момент треба пережити і все. Це елементарно просто. Береш яйця в кулак і йдеш. Дійшов, вже перемога. Ну, так і є. Це моя штурмова група. Зараз це, е, ну, колись ми ходили разом, але зараз всі ці люди загинули. Загинули, як правило, ось як ви казали, тому що кожен вже був досить великим опитом. <clears throat> Їх робили командирами груп, замкомандирами груп, і вони вели хлопців в бій. Ну і так сталося, що ті, хто новенькі, от нема у них цих братерських зв'язків, вони або кидають хлопців, або не знають, що робити. Ну, у них починається попросту паніка, і, ну, і так стається, що вони напросто гинуть. На евакуацію це навіть, напевно, тяжче, ніж штурм. Якщо ти штурмову групу можеш трішки розтягнути або дати їм другого командира, і їх так якось ще можуть проскочити, а от евакуація – це мішень. Це мішень, це дуже тяжко. Хлопцю треба оказати і допомогу, і третє, п'яте, десяте максимально, максимально швидко його витягнути. Потім ще підождати цю групу вже евакуації, яка за ним приїде, погрузити, і може потім він виїде. Ну це дуже тяжко, це час. Одного свого побратимів ми тягнули по Кліщіївці з якраз у цієї посадки, де у нас був перший вихід, у нього турнікет на нозі був шість годин. шість годин це було Так, це був десь вересень. І ми його тягнули, і йому ногу, до речі, не відрізали. Да, і це шість годин ми його тягнули тільки до пагорб на Кліщіївці, там дядька такий здоровий, братанчик тобі, кстати, вітання. І потім же ж від Кліщіївці до Стабіка, до Стабіка на медика, від медика кудись далі на Мечника. Ну, це ще більше часу. Лікарі врятували ногу, все, ну, добре було, робили дуже все грамотно. І, ну, слава, що він зараз живий. Мотивую. Ну, звичайно, мотивую, але, ну, ти сам собі кажеш своєму командиру: блін, брат, я очкую. Ну, ти йдеш, ти йдеш, ти вже коли доходиш до хлопця, бачиш твого побратима, який у нього дві ножки перебиті або ще щось, він не може, все, у тебе цей страх, мозг відмикається, і ти вже біжиш до нього, все. Ну, ти навіть тих дронів не бачиш, але ну, ти його достаєш. Я не знаю, як це, ну, відбувається, але це як-то, якось воно само на автоматі. Я б їм по-любому сказав: хлопці, беріть яйця в кулак, нічого там страшного нема. Саме страшне — це зайти і вийти. Сам бій, він не такий страшний, як є. Все. Ну. Оці фрази, що там все є, залітайте, вас там чекають, ні, це ні. Ніхто нас завжди там не жде. Ні наші, ні їхні, ніхто. Ти надійся тільки на свою групу і на своїх побратимів. Здружуйтесь, беріть яйця в кулак, будьте завжди побратимами, і, ну, це вам допоможе. Братерська оця міць, ну, ви це зрозумієте, коли підете в бій. Щоб ти, ну, насправді знав, що твій побратим, якщо щось, він тебе зможе дістати і прикрити, а не кинути і втікти. Хлопці вчать із приборами ночного бачення, з дронів я би їх ще попробував позаводити, тому що, як правило, заводять групу з дронів шаг вліво, шаг вправо, там же ж міни, щоб всі йшли друг за другом, і ця дистанція. Ну, потрібно, щоб так навчали. Але <clears throat> планування так дуже має велику роль, тому що, от, наприклад, коли була зимова кампанія, поки ти не побачиш знімки з дрону або відео якесь, ти туди не підеш, і тебе туди твій командир не пошле. Ти будеш планувати, як, з якої сторони краще зайти, по якій дорогі краще йти, де ці підари сидять. Ну, зимою було трохи, трохи легше, тому що сніг і ці тропи натоптані вже, ти вже знав, куди можна просто йти. Ну, в тупу. І вже там вже сиділи підари, і ти їх просто закидав гранатом, там, автомата забаранився. Або працювала наша арта, ну, і дуже добре працює, як ми колись брали полонених, каже, так по нам наша ваша арта спрацювала, що ми від вас тікали. Каже, а мене забули. Ну, привіт.